В Ужгороді розпочався Всеукраїнський дитячий театральний фестиваль-премія «Золота китиця». Його спільно із Закарпатським академічним обласним українським музично-драматичним театром імені братів Шерегіїв організовує дитяча театральна школа-студія «To Be», що запрацювала на базі театру цьогоріч. Поряд із фестивалями «Драма сьогодення», «Під цвітом сакури» і «Монологи над Ужем» «Золота китиця» уже четвертий фестиваль, що проходить на сценах найбільшого театру області.
Я хочу гучно заявити, що власне зараз Закарпаття – це столиця театральних фестивалів, тому що в нас зараз найбільше відбувається таких фестивалів. І, можливо, аналоги таких всеукраїнських дитячих фестивалів є, але таких, як в нас на Закарпатті, таких немає ніде. По-перше, сто двадцять дітей. По-друге, дуже широкий спектр програми, як театральні вистави, так і екскурсії нашим театром, так і нашим Ужгородським замком.
Десять вистав різних жанрів і для глядачів різного віку упродовж трьох фестивальних днів представлять шість колективів із Вінниці, Запоріжжя, Київської та Миколаївської областей. Відкривати програму випало артистам дитячої театральної студії «The Theatre» із міста Вінниця. Студію створено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і за цей час вона вже тричі стартувала. Спершу на заваді ставав ковід, потім через повномасштабне вторгнення Росії.
У нас взагалі є, була така вистава, яка так і не вийшла, яка називалася «Снігова королева», яку ми двадцять, двадцятого лютого двадцять другого року ми зробили повністю генеральний прогін зі світлом, в костюмах і звуків, і вона стояла на, стояла на восьме березня, стояла прем'єра, ну, яка так і не відбулася, почалось повномасштабне вторгнення, всі діти роз'їхалися, і з тої групи, де було двадцять дітей, наразі зараз двоє тільки, які були е, з того часу, а на сьогоднішній день всі нові. Тому, звичайно, важко, ми їздимо на фестивалі. Фестивалі – це свіжий ковток повітря, бо діти не переживають за те, що десь там прилетіло, або тато, у багатьох тато, мама або на війні, або в частинах на, в нашому місті, тому їм, ну, ми всі в цьому варимося, а коли вони паряться за те, що не вивчили текст, або десь щось там розійшлося на костюмі, це для нас з режисером якби гарні новини, що ми можемо збити трошечки їх вектор е, переживань на якісь там менш суттєві.
Нині в студії займається сто сорок учасників віком від чотирьох до сімнадцяти років.
Кожну середу, п'ятницю і суботу реалізовую себе як актор, а актор найбільш затребуваний той, який багато може. Тому за допомогою акторства я відкрив собі не тільки як акторські здібності, а й інші, розвиваю, пишу вірші, розвиваю свою творчість, граю на інструментах, танцюю, співаю. Ми граємо виставу «Коло життя». Вистава за мотивами календарно-обрядового циклу.
Е, я в цій виставі граю роль перешкоди головним персонажам. Дзвінок. Е, і роль кози.
У межах фестивалю премії «Золота китиця» працюватиме журі з професійних митців, театральних педагогів і критиків. Головує відома акторка ужгородка Римма Зюбіна. Згадує, саме тут, у театрі, у дев'ятнадцять років дебютувала. Тож сподівається, що комусь із учасників ця сцена теж принесе успіх і стане поштовхом до подальшого розвитку. Також артистка зізналася, що дуже важко оцінювати дітей, адже перемога у творчих змаганнях не така очевидна, як, скажімо, у спортивних.
Дітки шести років – це одне театральне мистецтво, діти шістнадцяти років – це зовсім інше. Коли діти в комедії грають, це одне, коли діти грають серйозний драматичний репертуар, це зовсім інше. Особливо мені важливо зараз враховувати, з якого регіону діти. Якщо ці діти сиділи півночі в підвалі, бо було п'ять повітряних тривог, і вони приходять зранку в школу на заняття, і ще під час навчання у них три повітряні тривоги, і потім вони ще йдуть займатися в театральний гурток, де теж заняття перериваються, то це для мене особливо цінно, бо ці діти і виснажені, і втомлені, і вони вже працюють на якихось таких резервах, які дуже важко взагалі уявити собі, звідки, звідки вони беруть. Тому тут, тут критеріїв це найважче оцінювати дітей, найважче.
Підбиття підсумків першого всеукраїнського дитячого театрального фестивалю премії «Золота китиця» та оголошення переможців у десяти номінаціях відбудеться у середу, чотирнадцятого травня о тринадцятій нуль нуль.